Колеги, вітання передаю з міжнародного симпозіуму імунологів, гематологів і онкологів.
Колеги, цього року відбулося безліч імунологічних конгресів або конференцій, де обговорювалися питання імунології, оскільки це галузь медицини, яка розвивається найбільш швидко. І їх не тільки ледве встигаєш відвідувати, але й запам'ятовувати. Проте ми постараємося вам дати основні тенденції в імунології і в практичній імунології, які відбуваються в світі.
Ми зараз перебуваємо на спільному конгресі дитячих онкогематологів, дитячих імунологів та дорослих гематологів. І привеземо вам і розповімо найновіші дані по лікуванню спільних проблем, якими стикаються дитячі дорослі імунологи і гематологи. До зустрічі на нашій конференції «Інфекції та імунітет».
Мала чудову нагоду бути присутньою на першому симпозіумі Гематологічної асоціації Європейської та Асоціації первинних дефіцитів. Прекрасні лекції, серед них новітні знання по синдрому ГАТА-2, які я буду з задоволенням презентую на нашій щорічній конференції «Інфекції імунітет». До зустрічі!
Буду рада представити інформацію по гіпереозинофільному синдрому на нашій конференції «Інфекції та імунітет». До зустрічі!